Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну, дивіться, для мене насправді дуже цікава е, кількість тих, хто вважає, що Зеленський виконав всі обіцянки або більшість своїх обіцянок. Там, здається, сімнадцять відсотків цих людей, якщо я не помиляюсь. От мені цікаво, хто ці люди? Бо я переконаний, що якщо б чесно, без іронії спитали на прес-конференції самого Зеленського чи представників його там партії, чи ви вважаєте, що ви виконали всі обіцянки, навіть сам президент, я думаю, що, ну, як людина все-таки з великим уже певним досвідом, він би не наважився би сказати про те, що так, я виконав всі обіцянки, які я давав перед виборами. Ну, можна наводити багато причин, чому не виконані обіцянки, як, але я думаю, що і сам Зеленський би визнав про це. Але тим не менше, от у нас є десь приблизно сімнадцять відсотків людей, які свято переконані в, те, в тому, що всі обіцянки влади були виконані. Да? Да, мені цікаво, в якій країні живуть ці, ці люди, чи це люди, люди якісь від космоса, чи, можливо, це такі прям всі заточені на підвладну вертикаль люди, які, можливо, ну, скажімо, залежні від влади, мають там якийсь доступ до якихось ресурсів, працюють у влади, що вони свято вірять про те, що все на, насправді, знаєте, тут питання не, навіть не в тому, виконав, не виконав, як гарно він виконав.
Цікаво.
Ми сьогодні бачимо ситуацію про те, що українське суспільство, яке було досить об'єднане в перші дні війни, сьогодні дуже сильно поляризується. І це сьогодні показують всі соціологічні дослідження. Починаючи від того, що сьогодні різко зростає кількість людей, які вважають, що Україна рухається в неправильному напрямку, і це прямо іде тенденція дуже жорстка. Завершуючи про недовіру як і персоналіям, так і в цілому органам влади, ну, довіра до уряду фактично обвалилася до рівня довоєнного рівня непідтримки уряду. Це показує лише одне: війна не закінчилась. Україна стоїть дуже перед серйозними викликами, а українське суспільство вже роз'єднано.
І на мій погляд, що зараз, з точки зору і президента, і всіх його оточення, от якраз зараз цей момент непростий, напередодні чергових викликів зими, напередодні важких викликів в соціальній сфері, зростання цін, падіння життєвого рівня наших співгромадян, продовження війни, продовження наступальних дій Російської Федерації. Ще раз кажу, непростого зимового періоду. От зараз той момент, який має ще і ще раз продемонструвати єдність. Що це має бути за крок? Конкретна річ. Все-таки, я вважаю, президент як легітимний лідер нашої нації, якому дав українське суспільство владу, має закликати до себе в кабінет представників всіх політичних сил, як це зроблено було в Ізраїлі під час широкомасштабного вторгнення. Посадити за один круглий стіл, так, десь посваритися, десь вилити один одному якісь неприємні речі, якісь образи свої, якісь нерозуміння, але цей діалог має початися. І вийти з цього кабінету через один, через два, через три дні, щоб білий дим пішов, да? Знаєте, як папу римського обирають. Вийти з цього кабінету і сказати, що дивіться, ми об'єдналися, ми відкинули всі свої образи один одного, ми відкинули всі свої непорозуміння. Ми сьогодні, вся політична еліта країни і, і, і еліта громадянського суспільства і бізнесу об'єдналися навколо нових викликів, які стоять перед Україною. Ми сформували певні програмні положення. Ми формуємо навколо програмних положень, не навколо поділити посади, а навколо програмних положень майбутнього країну. Ми формуємо під це спільний коаліційний уряд національної єдності. І повірте, після цього довіра до України як держави і єдність нашої держави просто буде зцементована ще більше. От на такі кроки треба йти. І люди побачать, що Украї... що політики можуть переступати через свої амбіції, через свої образи заради єдності країни, заради того, щоб ми всі разом вистояли в цій, в цій війні проти злобного агресора, проти цих соціально-економічних викликів. Нам сьогодні знову так за багато претензій один до одного мають і політики, і експертне середовище багато. Але зараз оце якраз прекрасний час для того, щоб відкинути знов всі ці речі і повернутися до, перш за все, внутрішньополітичної єдності країни.
І коли оця єдність настане, повірте, ми будемо набагато легше долати і морально, і економічно, і соціально всі виклики, які перед нами стоять. Але поки, на жаль, такої політичної волі до ні до красивих слів про єдність, а до реальних кроків до єдності я не бачу, але я сподіваюся, що рано чи пізно такі ситуація знов виникне в країні, коли це доведеться робити. Але я закликав би президента України, Офіс президента, зробити це якомога швидше. Не за, не в зиму, коли буде все погано, а зробити це зараз, щоб, ще раз кажу, перше, об'єднати країну, а по-друге, дати світло хоча б е, нашим співгромадянам майбу-, на майбутнє і на розсвіти, на процвітання нашої держави і на перемогу в майбутньому. І це необхідно робити. Це дуже потужний був би крок би об'єднання всієї політичної еліти навколо порятунку України. В тому, що я все-таки думаю, що ну, президент доволі ну, прагматична і цілеспрямована людина, і це говорять про це всі, хто раніше там працював з ним в дев'яносто п'ятому кварталу, ті, хто стикався з ним по бізнесу і так далі, і тому подібне. І все-таки мені здається, що е, президент рано чи пізно відкине ці всі емоції і просто зробить абсолютно прагматичний крок. Да, є у нього п'ять-шість менеджерів, але не треба ж бути великим аналітиком і просто, щоб повернутися на три роки назад, да, і згадати, що ці п'ять-шість менеджерів радили президенту України перед війною. От що вони йому радили?
До речі.
Давайте ж спроєктуємо цю ситуацію. А радили вони йому дуже прості речі. Не звертайте уваги. Все нормально, все спокійно.
Мгм.
Те, що нам говорить Захід і попереджає нас про війну, це все провокації. Ми розпетляємо, ми ваші п'ять-шість класних менеджерів, ми з Росією домовимось, ми і тут, ми все будемо нормально. І я не закидав би там президенту, ну, цю історію про, про шашлики, тому що я розумію, що його оточення тримало його от цій парадигмі про те, що та буде все хорошо, все прекрасно, ви не звертаєте увагу, ми там все розрулимо, ми ж фартові, ми ж такі професіонали, ми з Путіним домовимося і так. І от президенту треба задати питання, так а хто виявився правий? Ті люди, які його оточували, п'ять-шість менеджерів, і які вводили його в оману щодо питання війни, ті, чи, може, ті люди, які критикували десь президента, не ображали, не витирали ноги президента, а саме критикували діяльність тодішньої влади і кричали на всіх ефірах, на всіх майданчиках: друзі, давайте готуватися до війни, давайте будемо свідомі, що Росія небезпечний ворог, давайте Готуватись, ну, скажімо так, готуватися до війни, виділяти фінансування Збройним силам України, більше приділяти увагу Збройним силам України, більше говорити партнерам про інтенсифікацію постачання нам техніки, розвивати своє оборонне виробництво. Це ж ми всі говорили. І на нас тоді, до речі, Офіс президента і президент на нас ображали, бо ми критикуємо президента незаслужено. Так а хто виявився правий? Ті люди, хто його, ще раз кажу, говорили йому все нормально, все хорошо, війни не буде, чи ми, які, можливо, десь гостро, десь іноді занадто критично, але ми говорили про те, що треба готуватися до війни. Ну це ж просто, це ж проста арифметика. Хто ж був врешті-решт правим? І треба зрозуміти, що ті люди, які його критикували, вони не є ворогами держави, вони не є ворогами там особисто Зеленського і це. Що ми всі критикували президента тільки тому, що ми реально бачили загрози і хотіли достукатися до органів влади з точки зору того, що зверніть увагу на це. Так нас не слухали. Так, вибачте, у нас не було інших можливостей, як ходити на ефіри і в ефірах це говорити. Ну, але ж ми виявилися правими. І тому оце от треба піліну оцих от взаємних образ, що а ви мене критикували, а от п'ять-шість менеджерів в мене є, які зі мною, які завжди підставлять мені плече. Оце треба зруйнувати цю історію. Тому що є патріоти, які продовжують жити в Україні, які продовжують будувати Україну, які, ну скажімо так, але десь критично ставилися до влади. І є люди, які, вибачте, залишаються влади іноді для того, щоб просто набивати собі кишені. Я сподіваюся, я, можливо, ідеаліст, що рано чи пізно до Володимира Зеленського дійде от саме така логіка того, що треба дивитися не за тим, хто тебе і краще хвалить, і умовно підставляючи плече, а треба оцінювати людину з точки зору професійності і хоча б з точки зору тих прогнозів, які люди робили два роки тому, три роки тому, як вони пропонували розвивати в державі в цей кризовий час. Я сподіваюся, що, ну, скажімо так, таке розуміння у президента України все-таки знайдеться. Можливо, я ідеаліст.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.